Знайомтесь, це преміальні айфони. Не просто телефони, а справжня еліта серед айфонів. iPhone 11 Pro – перший iPhone з трьома камерами. Якщо в тебе був 11 Pro, то ти точно себе відчував профі з цими трьома лінзами. Дисплей OLED 5,8 дюйма, міцний корпус із нержавіючої сталі. Ціна у нас на нього від 11 тисяч. iPhone 12 Pro. Зовнішній стан трошки змінили. Гострі грані, підтримка MagSafe, трохи краща камера і лідар. Вартість від 15 700. iPhone 13 Pro – перший iPhone, який зробив 120 Гц доступним для Pro моделей. Камери стали ще більші, а батарея тримає ще довше. Що нового? Швидкість оновлення дисплею, друже. Ціна від 22 200 гривень. iPhone 14 Pro. Always on display. Так, екран повністю тепер не вимикається. І замість щупчика у нас динамічний острівець. 48 мегапікселів камера і ще краще відео. І якщо ти був з iPhone 13 Pro, 14 Pro, ну, візуально те саме. Вартість від 26 600 гривень. iPhone 15 Pro. Титановий корпус, USB Type-C, став легший, ще крутіша камера і кнопка дій, щоб ти міг налаштувати його так, щоб відразу написати нам у Директ. Вартість від 33 400 гривень. Але є нюанс: ці моделі швидко розбирають, а у нас обмежена кількість. А ще хто не знає, ми надаємо один рік гарантії абсолютно безкоштовно. Тому якщо бажаєш придбати, то швиденько пиши нам у Директ. А підписникам ми ще даруємо захисне скло.